Алло? Ой, вибачте, ага.
Вітаємо, з вами щойно розмовляли, розмова перервалася.
Да, дивіться, сьогодні 19 червня вже. Уже, я не знаю, наверное, 2 місяці пройшло з того моменту, як MONOBANK мене викинув з клієнтів. Ну, як собаку. Без предупреждения. Як рашисти німці напали на Україну, так і ви поступили. Ви залишили без грошей, без людських, які туди збирали, без нічого, бо я, видите ли, посмів на Притулу відкрити рот і написати на MONOBANK інформаційний запит щодо перевірки його коштів в вашому банку. Ну, то таке діло. Воєнні прийдуть, перевіримо. Все одно ці гроші. Викинули, викинули, ладно. Заблокували кошти народні, людські, які там лежали, передбачені на 53-ю там бригаду, зокрема 64-ту бригаду. Ну, ви не знаєте, наверное, що в Україні війна йде тут. Гинуть українці, то вам теж не цікаво. Вам, Монобанку, я не вам особисто. Ладно, проковтнули. Потім мені почали розказувати MONOBANK, що типа мої кошти арештовані. Хорошо. Я підняв виконавчу службу. MONOBANK відмовився категорично давати мені документи про те, що кошти на моєму рахунку виключно благодійні. Слава Богу, у мене репутація, авторитет в Україні позитивний, не такий, як MONOBANK сказав, що розірвали зі мною договор у зв'язку з інформацією, зібраною з різних джерел, я так розумію, по заборам і туалетам. Там мене узнали і знають, що там, да, дійсно, Оскер – це волонтер, і ці кошти волонтерські. Я направив відповідний запит, добився зняття арешту з цих всіх коштів. Потім MONOBANK почав мені, як би так м'яко сказати, трахать мозг по поводу того, що типа ми документ не отримали з виконавчої. Хоча жіночка з виконавчої каже: "Ні, я скинула документ". Потім, ні, немає електронної підписи. Вона каже: "Я скинула електронну подпись". Ой, да, все-таки все есть, да, получили. Я говорю: "Так можна мені, пожалуйста, вернуть людські гроші, щоб я за них придбав те, що обіцяв? Автомобіль і все інше". Да, ось вам посилання на приложення, бо ви ж мене з нього викинули, щоб ви підпис поставили. Мені дали можливість зайти на приложення. Я зайшов, поставив електронний підпис. Давайте нам номера, ну, типа, давайте нам номер карточки, куди перекинуть суми, там все остальне, валюту. Я дав. Нема грошей. День, два, три, нема грошей. Я опять про що не так? Перевірку проходимо. Щоб, кажу, так Притулу перевіряли. Ще день, два, три пройшов. Поставте ще раз електронний підпис. Поставив електронний підпис. Ще день, два, три пройшов. Що ще, кажу, не так? От скажіть, будь ласка, чому я не маю права на такі емоції в зв'язку з тим, що MONOBANK мені просто їбе, вибачте мені, мозг? І давайте казати прямо, я буду ну, тоді звертатись в правоохоронні органи про те, що ви украли гроші людські, народні, з усіх точок світу ці гроші були. Там і доларова карточка була, євро, а там небагато, 300-400 доларів, євро. Ну це не мої гроші. Що ще вам треба дати, щоб ви все-таки вернули ці гроші? Чи ви їх все-таки вкрали? З мене люди вимагають звіт за ці кошти і думають, що я їх украв. Я хочу, щоб все весь світ знав, що я ні копійки не краду. І ці гроші лежать в Монобанку, і вони вкрадені Монобанком. Уже виконавча дала вам, уже всі документи вам дали. Що ще вам треба дати? Кров здати?
Я вас слухаю.
Я спрашиваю, що ще треба здати, щоб гроші вернули? Що мені треба ще дати? Подивіться на переписки наші в телеграмі з Монобанком. MONOBANK просто мене за дурака вважає якогось. Подивіться в переписки. То нам уже карточку давайте, то нам рахунки вже давайте, то нет, ми ще перевіряємо, то нет, електронний подпись, і ще раз електронний подпись, і ще раз електронний подпись. Ну ви що, издеваетесь надо мною всі там? У вас принцип, ну, у вас там вказівка дана Оскеру не віддавати гроші. Дайте документ, на підставі чого ви ці гроші не даєте. Дайте документ, чому ви не віддаєте ці гроші. Що ще треба?
Перепрошуємо, що така ситуація сталася. Для перевірки інформації необхідно більше часу. Підкажіть, будь ласка, чи зручно вам буде, якщо я перетелефоную вам протягом найближчої години?
Через 10 минут скажи.
Да, давайте. Це вже, кстати, третій раз. Хорошо, давайте, я буду дзвонити кожен час, а потім напишу заявлення в поліцію. Це вже не перший раз мені така.
Цьому немає необхідності,
И на вас лично
Да.
очікуйте, я з вами зв'яжусь.
напишут.
Хорошо, я подожду. Добре, дякую.